29 липня 2025 року. Вийшов, думав, дощика не буде, вже знову починається дощик. Хочу показати дуже круті, в першу чергу, артишок. Потім я заради експерименту, після того, як трошечки відплодоносили кущі, зробив зрізку. Бачите, ось кущ центральний зрізаний, і він починає відбивати новий кущик. Ось зрізав, він починає від низу відбивати новий кущик. Гадаю, що він ще встигне в цьому році провегетувати. Також є кущі, які я зрізав, але вони не відбивають. Ось, да, тому зараз ми збираємо певну статистику від того, як зрізати правильно для того, щоб було. Наразі ще є, можу показати, отак от виглядає до продажу. Є артишоки, можна ще замовити. І саме із головного, да, по спаржі покажу, пішла друга хвиля наростання. Тобто, бачите, ось, бачите, кладодії вже розкриті, а є ще не розкриті, і ці кущі ось піднімаються вже, наприклад, ось як оцей кущ, він вже в мій зріст, от напроти очей. Отак от виглядає спаржа цього річної висадки. А ось далі, бачите, такі густі і набагато вище, більше 2 метрів кущі, це минулорічної висадки. Також, як то кажуть, інформація на правах реклами, вже до нас на наступному тижні приїдуть цибулини шафрану, тому кому цікаво, обов'язково пишіть в приватні, можна буде замовити. І, в принципі, ось і все, що хотів з вами поділитися, показати цікавого. Якщо будуть в когось якісь питання стосовно саджанців, посадкового матеріалу і інших технологічних аспектів, то, будь ласка, пишіть в коментарях, звертайтеся в особисті. Ось. Ну і не забудьте все. До нових зустрічей.